Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я оберу трьох переможців, які виграли в моєму конкурсі, де я розігрував 15 доларів. І також цей день співпадає з останнім днем місяця, тому я також з вами поділюся своїми заробленими коштами в своїх додатках, тобто підіб'ємо підсумки даного місяця, скільки вдалося заробити чистими, скільки взагалі вдалося заробити і скільки я реінвестував, щоб заробляти на наступний місяць більше. Тож давайте пігнали спочатку до моїх чисел, а пізніше вже безпосередньо до розіграшу. Настав цей момент, коли я буду обирати переможців свого розіграшу. Я буду обирати їх через програму Randomizer, тобто все буде залежати не від мене, а від програми, які числа випадуть, таких переможців я і оголошу. Зараз ми з вами зайдемо, поглянемо, скільки в нас є учасників. Також дякую всім, хто писали два і більше коментарів, але, як ви знаєте, умови для всіх рівні, тому зазвичай в конкурсах бере лише один коментар, так же само і в мене лише один коментар, над яким я поставив лайк, бере участь в даному розіграші. І так співпало, що цей день є також днем закінчення нашого місяця, тому я заодно покажу вам, скільки вдалося мені заробити за лютий місяць в моїх додатках і скільки чистий дохід у мене становить. Давайте спочатку я перейду, покажу, скільки вдалося заробити і скільки чистий дохід, а тоді вже пізніше перейдемо безпосередньо до розіграшу. У мене є ось така табличка, мій дохід з 1 лютого по 28, так якби по сьогоднішній день. І це було так в мене: програма Dorados, Iguverse, MumuPet, Walken і інші додатки, в яких я також трошечки заробив. І давайте тепер візьмемо спочатку. Якщо ми візьмемо Dorados, я з Dorados за місяць заробив 83 долари чистими. Тут враховується лише чистий дохід. Iguverse мені принесло 32 долари, MumuPet мені приніс 160 доларів, Walken мені приніс 78 доларів і інші додатки це є також долар 50 з інших додатків, тобто там десь я 19 центів виводив, десь 20, десь 30. Тут середня ціна за день, коли я це все виводив. Також тут є суми, які я реінвестував. І тут в мене є реінвестовано 314 доларів. Зароблено 356 доларів. Тобто мій чистий дохід становить, якщо ми візьмемо дорівнює, це мінус це, то буде 42 долари. Тобто я заробив 356 доларів іграючи в ігри, з них я 314 реінвестував, щоб на наступний місяць заробляти вже набагато більше. І також в мене чистий дохід ще залишився 42 долари. Досить непогано, я вважаю, нічого не роблячи, в телефоні клацаючи, заробив 356 доларів. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до розіграшу.
Для початку я покажу вам всіх учасників. Ми будемо рахувати від першого коментаря, тобто від останнього, який був у нас в самому низі, і до верху. Тобто перший номер внизі, це 3 дні тому буде перша людина, і так догори догори. Тобто в нас є, зараз я швидко підрахую і скажу вам, яке число учасників. У нас є 29 всіх учасників. Я зайду в рандомайзер і введу там числа від 1 до 29. І яке число випаде, такий переможець буде обраний. І для зручності, я думаю, якщо ви себе побачите переможцем, ви можете залишити тут коментар, що я переміг, наприклад. І далі ми з нею вже обсудимо, чи в моєму телеграм-каналі, чи також тут, куди відправляти саме кошти. Тож давайте тепер перейдемо в наш рандомайзер, будемо вводити дані числа. Пишемо рандомайзер і вибираємо перший. Тут гортаємо трошки вниз, вибираємо число від 1 до 29. 29. Також трошки нижче параметри вказуємо кількість переможців, вказуємо 3 і виключаємо повторення. Так, виключити повторення. І тепер просто нажимаємо генерувати наші числа. І як ви бачите, це є 22, 27 і 23 номер. Я собі зроблю скріншот, щоб не забути, які номерки виграли. І тепер зайду ще на канал, подивлюся, хто з вас переміг. Давайте від початку горнемо, щоб не помилитися. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Макоуді Шортс переміг у нас, Назар 11 переміг у нас і 27, 23, 24, 25, 26, 27. Андрій Хаденко також у нас переможець. Будь ласка, залиште в описі цього відео коментарі, що ви перемогли, і ми далі з вами обсудимо, куди вам відправляти ваші кошти. Надіюся, розіграш для вас був цікавим. В подальшому у нас буде ще не один розіграш, тож долучайте до цього каналу своїх друзів, підписуйтеся. І як тільки набереться в нас, можливо, 400, можливо, 500 Підписників я зроблю ще один розіграш. Надіюся, він вже у нас буде більший, та й користувачів буде вже більше. Але ми це все з вами ще обговоримо в моєму телеграм-каналі. Тож також залітайте в мій безплатний телеграм-канал, там також дуже багато цікавих новин. І вітаю ще раз всіх, хто перемогли. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.